Мої вітання всім добрим людям. Це відео буде знову на корабельну тематику, про кораблі, про те, що навчальні вітрильні кораблі майже в усіх країнах світу, де вони є, а вони є в більшості морських країнах світу, повторююсь, це така візитівка, це такі рекламщики, пропагандисти в гарному розумінні цього слова, пропагандисти країни, під прапором якої ці кораблі плавають, ходять. В Україні, на жаль, на сьогоднішній день залишився ну, реально діючий, хоча і стоящий вже більше 20 років біля причалу в Одесі фрегат «Дружба». У мене, до речі, про нього є відео. Під цим відео я скину посилання, кому цікаво, послухайте про «Дружбу». Ще юридично за документами у власності України є ще один однотипний фрегат «Херсонес», який був вкрадений, захоплений країною-терористом, країною-крадієм, країною-бандитом фашистською Росією разом з окупацією Криму в місті Керч. І про Херсонес у мене теж є відео, теж посилання на нього буде під цим відео. Ну і от якось так. У України, на жаль, можна сказати, на сьогоднішній день немає такого корабля, який би пропагував Україну. Я маю на увазі не саме сьогодення час війни, а і 2, і 3, і 5, і 10 років тому. Немає таких кораблів, які б займались пропагандою, повторююсь, в гарному розумінні цього слова, пропагандою України. Так от, я все ж таки вважаю, що вітрильні навчальні кораблі, крім того, що вони навчають курсантів майбутніх чи військових флотів, чи цивільних флотів в різних країнах по-різному, в більшості, мабуть, 80, мабуть, 90% все ж таки вітрильники ходять під прапорами військово-морських сил в країнах, але є країни, де вони все ж таки цивільні. Перша країна і взагалі перша по наявності таких от вітрильних кораблів навчальних — це наш споконвічний ворог фашистська Росія, Руський Рейх. Він має скільки? Седов, Крузенштерн, Мір, Паллада і Надежда. П'ять великих вітрильників.
У України, знов таки, я ж повторююсь, по документах два, де-факто один. А ще, да, я забув, ще Україна після розпаду Совєтського Союзу отримала, крім оцих вище перелічених двох, Дружби і Херсонеса, ще був такий барк «Товарищ», який Україна ганебно позбулась цього корабля, на превеликий жаль. До речі, про «Товариша» у мене теж є відео, і теж під цим буде посилання на «Товариша». Так от, повертаючись до теми навчальних кораблів, це візитівка країни. Навчальні кораблі мають всі морські країни. І розвинуті, і більш розвинуті, менш розвинуті. Я не знаю, тут перерахувати я навіть і не перерахую, скільки Європа, починаючи там з Польщі, з нашого сусіда, і Польща має, і Німеччина, і Данія, Швеція, Норвегія, і не по одному, і та ж Норвегія, і Данія має не по одному кораблю навчальному. Британія, Франція, Португалія, Іспанія, Італія, от Греція, до речі, головні судновласники світу, а от грецького такого великого вітрильного корабля навчального і немає. І Туреччина, до речі, теж навчального вітрильного немає. А так, Індонезія має декілька кораблів на сьогоднішній день, три. Вони нещодавно збудували новий і ще попередній, який прийшов на заміну, той поки стоїть, він поки що не списаний. В'єтнам має, нещодавно закупив, замовив, і Польща збудувала новий, найсучасніший вітрильник. Арабські країни Персидської затоки мають, Південна Америка має, в Південній Америці майже всі кораблі мають свій навчальний вітрильний корабель. І Аргентина, і Чилі, Еквадор, Колумбія, Венесуела, Бразилія. Тобто всі кораблі, ой, всі країни мають свої, Сполучені Штати мають, Канада, і ледь не лише в Україні такого немає. Японія теж має. Нещодавно оце Китай з його величезним флотом не було вітрильників, але зараз Китай будує у себе на своїй судноверфі теж Вітрильне навчальне судно. Ледь не головна країна, яка будує вітрильники навчальні, це Польща. Вона країна номер один. Будує Іспанія, будують інші країни. Німеччина будувала, зараз поки що ні. Ну, але я ж кажу, на сьогоднішній день номер один, в принципі, Польща. Вона для багатьох країн збудувала і будує вітрильники. Так от, це дійсно, бо не всі це розуміють, і я так бачу, що в Україні жодна влада про це теж не думала. Ну, я у всякому разі про це ніде не читав, не чув, щоб, ну, не те, що президент, хоча, я ж кажу, повторююсь, це пропаганда країни в самому гарному розумінні цього слова. І треба, варто актуально приділяти цьому увагу і будувати, купувати, будувати вітрильні кораблі для реклами своєї країни. Ну, така моя думка з цього приводу. Підкреслюю, що, чи не підкреслюю, чи повторюю, що всі в даному випадку і в даній темі нормальні морські країни мають свої навчальні вітрильні кораблі. Україна, на жаль, на превеликий жаль, в даному випадку якось так не виглядає нормальною країною, я ж кажу, не просто не приділяючи цьому увагу. Чомусь і в тому ж Перу, і в Колумбії, і в Венесуелі з Бразилією, Аргентиною приділяють увагу. Я вже не кажу там про Данію, Швецію, Норвегію. А от Україна якось так випадає з цього. До речі, цьому дуже приділяв увагу Руський Рейх. Його ці п'ять великих вітрильників, які приймають участь у всіх міжнародних регатах, деякі займають і входять в першу трійку переможців. І вони заходять в багато які порти світу і рекламують свій Руський рейх, що вони отакі чудові, така є країна Росія. От вони ж, коли такий корабель заходить в країну, то відкривають для гостей. Люди в тих портах, куди ці кораблі заходять, ідуть на корабель, слухають, дивляться, їм розказують, що от така країна, така чудова. Цим займався і гітлерівська Німеччина, бо Німеччина теж мала, німецькі крігсмаріни мали три навчальних корабля, і теж вони ходили по портах і рекламували Німеччину. Зараз, повторююсь, робить це Росія. Совєтський Союз теж цьому приділяв дуже значну увагу. Совєтський Союз був беззаперечним лідером. Це перша країна, у кого було найбільше вітрильників. Це в часи вже там 60-ті, 70-ті, 80-ті, після Другої світової війни. Тобто вони належали різним навчальним закладам. Військово-морські сили Совєтського Союзу не мали. Ні, був один корабель, отриманий по репараціях від Італії, Христофора Колумба, який став вже в Совєтському Союзу Дунаєм. Довели його до жахливого стану, і від корабля вже давно нічого не залишилось, він вже порізаний, а однотипний з ним корабль Америго Веспуччі на сьогоднішній день вважається один з найкрасивіших, італійський, один з найкрасивіших вітрильників світу. Він заходив в Одесу, ну і це був такий дуже значуща подія для одеситів, відвідувачів було просто неймовірно, черги були дуже-дуже великі. У мене, на жаль, я дізнався про це вже коли корабель був там. Не зміг я так швидко, я не пам'ятаю, скільки там років, 5, 6, 7, може, ну десь приблизно так. От. Ну, якось так, на жаль, не вийшло. Ну, тобто, треба себе рекламувати, і наявність у флота України вітрильного навчального судна – це велика важлива подія. І одна справа, коли в порт якийсь заходить вантажне судно, це ніщо. Навіть коли заходить пасажирський якийсь лайнер, ну, їх в світі багато, цих пасажирських лайнерів, ну, зайшов лайнер і лайнер, ну, звичайно, якщо він там чи найбільший, чи там щось найдовше, ну, най-най-най, тоді теж йому приділяється увага. А коли заходить вітрильник, да ще на піднятих вітрилах в порт, ну, це дійсно подія для того міста, для того порту, куди він заходить. І це реклама, про це ж показують в засобах інформації, телебачення, відвідувачі. Ну, от якось так.
Треба цим займатися, треба Україні повертатись до моря. Бо якось так Україна відвернулась від моря і від води, вода якось так і кораблі чомусь Україну, українців не цікавлять, на превеликий жаль. Ну, це моя така думка. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Чи згодні зі мною, чи давайте посперечаємось. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава Військово-морським силам України! Україна переможе! До побачення!